Сьогодні ми з вами познайомимося з найвідомішим українським письменником Іваном Петровичем Котляревським, який є зачинателем української мови та літератури, тому що він видав Енеїду, написану в 1798 році. Саме цей рік і започаткував нову українську літературу та становлення української мови, тому що це перший твір, написаний розмовною українською мовою. Будеш, батьку, панувати, поки живуть люди, поки сонце з неба сяє, тебе не забудуть, написав Тарас Шевченко. Народився він 9 вересня 1769 року в Полтаві в родині канцеляриста магістратуру Петра Котляревського та його дружини Параски Жуковської з родини козака Решетилівської сотні. Тодішня Полтава, як згадують біографи Івана Котляревського, нараховувала приблизно 8 тисяч мешканців і нагадувала собою село, це було повітове містечко. Котляревським було пожаловано дворянство, тобто він був дворянином. Вони мали недалеко від Полтави трохи землі, кількох кріпаків, яких згодом письменник відпустив на волю. Початкову освіту він здобув у дяка, а з 1780 по 1789 рік навчався у Полтавській духовній семінарії. Особливо старанно і наполегливо осягав хлопець гуманітарні дисципліни – піїтику, риторику, філософію, латинську, грецьку, французьку та німецьку мову. З інтересом знайомиться з античною літературою, перекладає Горація, Овідія, Вергілія, відкриває для себе творчість Ломоносова, Кантемира, Сумароку. Один із співучнів Котляревського згадував про поета, що той мав пристрасть до віршування і вмів до будь-якого слова вправно добрати рими, дотепні і вдалі, за що товариші по семінарії прозвали його Римачем. Жив він скромно, багато читав, відзначався працьовитістю і наполегливістю, мав дар до малювання, розповіді, особливо гумористичної. Прекрасно грав на скрипці, цариці музики. У 1789 році, після смерті батька, 20-річним юнаком, він на останньому році навчання залишає семінарію і починає служити чиновником у полтавських канцеляріях, а згодом вчителює у поміщицьких родинах. Саме під час вчителювання з 1794 року й розпочинається творча робота письменника над славнозвісною Енеїдою. Протягом 1794-1796 років він працює над першими трьома частинами поеми.
З 1796 по 1808 рік Котляревський перебуває на військовій службі у складі Сіверського полку, сформованого на базі Українського козацького полку, брав участь у російсько-турецькій війні, особливо відзначившись у баталіях під Бендерами та Ізмаїлом. За відвагу і хоробрість Котляревського було відзначено кількома нагородами. Навіть у нелегких бойових буднях Іван Петрович продовжує працювати над Енеїдою. Спочатку Іван Котляревський не мав наміру публікувати поему, вона поширювалась серед читачів у рукописних копіях, але в 1798 році її видав у Петербурзі один із любителів українського слова, конотопський поміщик Максим Парпура. Згодом у 1808 році книговидавець Глазунов повторив це видання. Ці публікації робилися без відома і згоди автора, тому вийшли зі значними огріхами, які не могли задовольнити автора. У 1808 році в чині капітана Котляревський виходить у відставку і пробує влаштуватися на цивільну службу в північній столиці. У 1809 році з'являється друком його знаменита поема у чотирьох частинах «Вергілієва Енеїда на малоросійський язык, переложенная И. Котляревским». На титулі містилось авторське зауваження: «Вновь исправленная и дополненная противу прежних изданий». З 1810 року і до кінця свого життя Іван Петрович Котляревський жив у Полтаві, працюючи наглядачем будинку для виховання дітей бідних. З 1827-го він був попечителем богоугодних закладів Полтави. Увесь цей час письменник не пориває з творчою діяльністю, захоплюється театральною справою. У 1818 році його призначають директором Полтавського театру. З метою збагачення репертуару, якого в принципі не було, тому що до цього моменту взагалі не писали драматургію українською мовою, тому вважається, що драма «Наталка Полтавка» є першою драмою, написаною українською мовою, і водевіль «Москаль-чарівник», який з успіхом було поставлено у 1819 році. Так, на полтавській сцені з початків нової української драматургії можна сказати, що Котляревський був зачинателем не тільки української мови, української літератури, а ще й української лірики і української драматургії. Саме спочатку і зароджувався національний професійний театр. Стараннями Котляревського було випущено з кріпацтва Щепкіна, який згодом успішно виступав у п'єсах свого покровителя. Це «Наталка Полтавка», перша п'єса розмовною українською мовою.
В 1821 році поет закінчує писати поему останню частину Енеїди, але побачити повне видання йому не судилося. Вона з'явилася на світ в 1842 році, уже після смерті автора. У 1835 році за станом здоров'я Іван Котляревський виходить у відставку, але не пориває з культурним життям того часу. Помер Іван Петрович Котляревський 10 листопада 1838 року. Похований в Полтаві, і пам'ятник найкращий стоїть саме в його рідному місті Полтава. В 1990 році встановлено премію в галузі драматургії театрального мистецтва імені Котляревського. Ювілейна марка присвячена 200-річчю першого видання поеми Енеїда. Ювілейна монета НБУ номіналом 100 гривень присвячена 200-річчю першого видання поеми Енеїда.